Так, приїхали до підписника нашого. Він просив покрутити йому ман. Ось він. Маємо три гайковерти. Сказав, що якщо відкрутить хоч один, бере зразу три своїм пацанам. Так, що ми будемо пробувати зараз крутити? Так, покажи.
Ось колесо на шиномонтажі ми зажимали.
Це шиномонтаж, а то лічного.
Це лічного виробництва.
Пробуємо зараз. Що ми пробуємо, значить. Тест Бельфачі. Відкрути чи не відкрути нам. Крути. Але бери ото нижнє. О, пішло. Це на шиномонтажу було затягнуто. Це... Але тут, я думаю, десь скільки там той? Великий пістолет на 4 чимось тисячі ньютонів чи на скільки?
Ну, цей пневмо.
Пневмо великий такий пневмо. Це було шиномонтаж, так?
Да.
Да? Давай тут. Піддалося, да? Ну це добре закручено було?
Ну як? Торсіончиком.
А ну чекай, давай ще раз цей. Ну що, ми протестували ці гайковерти. Ну що, берете?
Беремо всі три.
Беремо всі три, бо вони що? Надійні, витривалі, потужні і варті своєї уваги.